Пане Юрію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Дякую, що приєдналися. Тож, ми обговорюємо, звісно, що з двадцять першого вересня ми обговорюємо ту так звану часткову мобілізацію, яку оголосив Путін. Ми бачимо, як вона проходить, ми бачимо, кого туди беруть, ми бачимо, як їх потім, ну, намагаються чи вже кидають на фронт. Є інформація про те, що це роблять навіть без підготовки, без медкомісії. З військової точки зору, чого ви очікуєте на фронті після того, як отакі перші новобранці саме там з'являться?
Одразу швидких якихось змін для росіян не станеться. Нашу, наше просування зараз обмежує передусім певні військово-технічні проблеми, нестача боєприпасів, нестача бойової техніки, передусім боєприпасів. Тому, в принципі, ну, перевага у нас значна і якась кількість значна в людях і в мотивації людей, в кваліфікації наших командирів. Але тому, якщо вони там направлять одразу якесь непідготовлене гарматне м'ясо на фронт, це ніякої зараз зміни на обстановку безпосередньо не буде, не буде ніяк завдавати. Але, звичайно, противник намагається мобілізувати таку масу людей, щоб їм вистачило не тільки для, для того, щоб таким екстреним порядком заткнути діри на фронті, підперти свою кадрову армію, але і сформувати резерви, сформувати частини другої лінії, які не будуть безпосередньо у бойових зіткненнях брати участь. І, як ми бачимо, вони хочуть з допомогою цих мобілізованих додаткові сили кадрової армії з Російської Федерації передислокувати теж в Україну, тобто замістити кадрові війська мобілізованими. Тому, звичайно, якщо говорити про такий екстрений ефект, негайний від цієї мобілізації, його зараз найближчими днями ніхто не побачить. Але в перспективі, тобто це приблизно один-два місяці, противник почне посилювати свої угруповання, збільшувати контингент військ в Україні, і вони будуть збільшувати його передусім за рахунок збільшення чисельності кадрових військ, за рахунок збільшення чисельності мобілізованих. І, звичайно, що це ускладнить український наступ, ускладнить наші наступальні операції, а з часом, з часом Тобто, якщо противник зможе озброїти ці резерви, надати їм підготовку, звичайно, він зможе виділити сили і для проведення більш активних наступальних дій.
Чи можемо ми зараз, вибачте, що перебиваю, а чи можемо ми зараз прогнозувати, куди в першу чергу вони кидатимуть цих людей, яких мобілізували?
Тому зараз вони будуть кидати їх туди, де у них в першу чергу рушиться фронт. Це Оскольська ділянка на Оскольська ділянка фронту, Харківська область. Передусім резерви будуть йти туди мобілізованих.
Зрозумів вас. От є такі оцінки, ми бачили їх навіть від західних експертів, хоча мені здається, що західні експерти набагато гірше знають ситуацію, ніж наші, ну просто тому, що вони не тут знаходяться. Так ось є інформація, що нібито зараз замість ста осіб у роті російській, так, залишається тридцять-тридцять п'ять людей. Чи ви погодитеся з цими оцінками? Ну і чи можемо ми стверджувати, що дійсно та мобілізація, тієї такої, кажуть, що це ризиковий хід з боку Путіна, що вона саме спричинена такою нестачею людей?
Російська армія з великим некомплектом в піхоті вступала в війну. Були у них і повністю укомплектовані підрозділи, але були підрозділи, які з самого початку мали некомплект відсотків п'ятдесят. Потім це тільки збільшувалося. Тому зараз тридцять-тридцять п'ять в роті – це ще у них непогано укомплектована рота. Криза піхоти для противника основна. Я писав про це неодноразово до війни, і це поглиблюється, посилюється зараз. Криза вмотивованих бійців, відсутності їх. І підготовлених бійців, не просто вмотивованих, підготовлених бійців. Тому зараз в них це є. Є роти, які ще менші за чисельністю, ось, і набагато менші. А ще менша, ніж штатна чисельність, менша чисельність тих людей, які готові до активних дій на передовій, тобто які можуть активно діяти в обороні чи в наступі, а не просто десь знаходитись. Це ще важливіший фактор, фактор боєздатності. І він зараз під час нашої війни, під час, під час того, як вона буде далі йти, він буде все більше і більш гострим і помітним для усіх сторін. Боєздатність, не просто кількість людей, бо кількість боєздатних людей. Це саме ті люди, які роблять війну і роблять бій.
Таких людей у них ще менше.
Пане Юрію, а от що, що ви очікуєте після того, як ну, тридцятого вересня, як повідомляється, Кремль заявить про те, що оці тимчасово окуповані території України, той самий сухопутний коридор в Крим, так, який вони зараз тимчасово захопили, от вони об'являть, що це Росія. Звісно, що там ми кажемо про те, що для України це нічого не змінює, тому що ми маємо намір звільняти всі наші території, які окупувала Російська Федерація. Але от Заходу Путін же ж погрожує тим, що він зараз буде щось таке робити, типу ядерну зброю. Чого ви очікуєте після тридцятого вересня?
Я думаю, що, думаю, що ми зараз маємо тільки битися максимально ефективно і впроваджувати в себе зміни. Зараз ініціатива стратегічна на нашому боці, не на боці Росії. Всі ці розмови з мобілізацією, ударами ядерною зброєю, все це намагання Путіна перехопити стратегічну ініціативу. Але вона вже від нього не залежить, щоб вони там не гадали. Вони такими словами намагаються перетворити війну в Україні з агресивної війни в уяві власного електорату на війну вітчизняну. Тобто вони цей наратив двадцять два роки використовували з георгіївськими ленточками, безсмертним полком, і зараз будуть світову війну, яку фактично розв'язав Путін, будуть перетворювати у нову велику вітчизняну війну. Для цього їм треба, звичайно, ну, хоч якось пояснити людям, навіщо вони їх гонять вмирати під хаймарсами, да? Тобто, що їм робити. Тому, звичайно, <clears throat> звичайно, для противника це ще один захід мобілізації живої сили для того, щоб продовжувати війну і отримати основний дефіцит, якого у них не вистачає. Це людський ресурс. Тому у них вже закінчились усі найманці, закінчились добровольці, закінчились кадрові військові, закінчились зеки. Тепер залишається загнати тих, хто слухняний і слухається державної пропаганди. Ось на це розраховано, на цей останній акорд. Про боєздатність тут не говор... мови не йде, але вони, наскільки я бачу їхню концепт, доктрину, як вони це роблять, вони намагаються просто кількісно в усюди, де у них не вистачає людей, додати людей. В усі ланки. Тобто замінити кадрові частини в Росії, направити кадрових у війну в Україну, замінити частини другої лінії, сформувати резервні підрозділи, поповнити тими мобілізованими бойові частини в першій лінії, там, незважаючи на те, що нема підготовки. Тобто вони мобілізують стільки, не триста тисяч, а стільки, скільки їм треба буде загнати і усі ці діри в їхньому плануванні заткнути гарматним м'ясом.
Ну, от ми бачили, чули заяву головнокомандувача Збройних сил України <clears throat> пана Валерія Залужного. Тут така цитата, що ми вже знищили професійну російську армію, знищимо й аматорську. А от як ми маємо на це відповісти? Якою має бути реакція України на цю так звану часткову мобілізацію? Так, дійсно оголошено там триста тисяч, але говорять, ну, про набагато більші цифри, називалися і мільйон, і мільйон двісті.
Для нас не проблема російська мобілізація, для нас проблема російська кадрова армія. Тому що боєздатність в сучасній війні в наземній забезпечується якістю командирського складу. А саме те, що тренується в мирний час або готується в військовий. Оскільки підготовка таких кадрів в Росії, вона малоефективна, але вона відбувається виключно в рамках кадрової армії, тому для нас це основна проблема. І нам треба будувати свою, звичайно, змінювати стратегію від такої раптової мобілізації, де не було часу нікому думати, треба було терміново пекти, як пиріжки, нові батальйони, щоб затикати їми дірки на двотисячокілометровому фронті і кордоні. Зараз час змінився, фронт стабілізувався, і треба зараз готуватися, ну, зробити зміни, які направлені на створення переваг у війні на виснаження, тривалій війні. Тобто підготовка, нам потрібні якісні зміни у збереженні людей, у тому, щоб ми провели відбір людей на відповідність їхнім посадам, щоб тільки ті, хто дійсно боєздатний, були на бойових спеціальностях, щоб був якісний тил та забезпечення, організована логістика, і щоб ми в рамках цієї організаційних змін змогли організувати якісну бойову підготовку. Нам треба створювати армію, яка в усіх компонентах буде, буде мати якісну перевагу над ворогом. Ми ще не можемо забезпечити це, це технічно, але в наших силах і наш обов'язок зробити це серед людей. Нам людей треба готувати. В людях має бути абсолютна якість, і людей треба максимально берегти. Це основний ресурс війни.
Пане Юрію, ви вже сказали про те, що оця мобілізація – це такий останній акорд Путіна, ну тому що дійсно закінчилися і зеки, закінчилися найманці і так далі. А от як ви оцінюєте те, що ну, з'являються такі новини, ми не можемо їх перевірити, звісно, тому що не можемо залізти в голову Путіна, але нібито, нібито Путін особисто щось там чимось управляє військами, щось там вирішує, хто куди має наступати, чи відступати, чи не відступати. І от з'явилися, з'явилися новини про те, що нібито Путін заборонив росіянам відходити від Херсона, чи, наприклад, Наказав тримати до останнього Лиман. Ми пам'ятаємо про те, що там зараз Збройні сили України проводять активний контрнаступ. Що це означає для нас?
Я не думаю, що у нас є така абсолютно стовідсотково достовірна інформація про російську систему управління, але м, думаю, що дійсно є підстави вважати, що усі стратегічні рішення затверджуються в кабінеті однієї людини, оскільки влада в Росії монопольна, тому, звичайно, що все залежить від думки однієї людини. А, тому для нас це, це, в принципі, це добре в тому плані, що ми, як децентралізоване демократичне суспільство, ми більш гнучкі, і в нас усі сигнали і зміни проходять набагато швидше, ніж через цю централізовану російську систему. Але разом з тим треба відмітити, що нам потрібна на певному рівні централізація. Централізація в плануванні. В Росії погане планування, нам потрібне якісне планування, якісне оборонне планування. У нас воно, на жаль, як було відсутнє, так відсутнє і зараз. Я думаю, що кожен, хто збирає допомогу на фронт, оці нескінченні колони а, машин, які постійно потрібні, які постійно ламаються, і потім треба ще й самому їх ремонтувати. Оці постійні запити дронів і всього іншого забезпечення, все це не може бути проблемою виключно громадянського суспільства. Не може дев'яносто п'ять відсотків розвідувальних завдань на фронті виконуватись волонтерською технікою. Це армія має робити. Ну, держава хоча б якийсь відсоток забезпечувати значний. Ну, у нас поки що волонтерська війна, держава не заважає народу вигравати війну і, і, і забезпечувати армію, і воювати разом з армією. Але нам потрібно оборонне планування, яке б відповідало реальності. Тобто не, мобі-, не оті, нам не треба натовпи людей з автоматами у зоні бойових дій, забиті військовими усі села. Нам потрібні бойові частини, добре підготовлені на полігонах, з людей, які добре знають свою справу і військову спеціальність. Ну, для цього треба, звичайно, централізовані зміни зверху, яких поки що у нас нема.
Пан... Пане Юрію, зрозумів. Мені, мені здається, що ви трошечки уникаєте мого <laughs> запитання, але я все-таки хочу запитати ось що. У нас тут залишилося десь три години, о, три, три години, три хвилини, вибачте, в ефірі. Чи можемо ми зараз говорити, ну, що можна розповісти аудиторії про те, що відбувається навколо Лимана?
Навколо Лимана ми можемо зараз судити, оскільки у нас так інформаційна робота організована, що у нас, у нас навіть втрати, які ми завдали ворогу, не можна, немає ніякої інформації, немає ніяких даних, що ворог втратив. Це теж самі журналісти знаходять. Тому від української сторони ви детальної інформації якої-небудь не знайдете. Ми можемо судити по даних противника. Я, наприклад, аналізую інформацію по зворотньому зв'язку від них і по дзвінкам від бійців, там, де треба щось уточнити обстановку. Офіційної позиції у нас на цей момент нема. Тому, оскільки нема офіційної позиції, скажу так обережно. За тими даними, які є у противника, наші війська намагаються ем, прорвати Оскольський фронт противника, поступово вибити їх і, звичайно, оточити Лиман для того, щоб змусити противника а, здати цю дуже вигідний для нас вузол комунікацій. Наші війська володіють ініціативою тактичною в цьому районі, і наступ йде на територію вже Донецької області.
Пане Юрію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.нет», був з нами на зв'язку. Ми саме говорили про те, як має Україна реагувати на ту так звану часткову мобілізацію, про яку заявив Путін двадцять першого вересня, а чим це нам загрожує. Також ми трошки поговорили про те, чому це останній акорд Путіна. Мені дуже подобається ця, ця цитата від Юрія Бутусова. Дійсно, маємо розуміти про те, що професійна армія ну майже закінчилася, а зеки закінчилися, найманці закінчилися. Ми, от, я сподіваюся, зможемо трошки пізніше, можливо, завтра поговорити про те, що відбувається в так званій Пе Ве Ка «Вагнер». От сьогодні їхній засновник Євген Пригожин, ну, вперше визнав, що саме він є засновником. Ну, це всі знали, але він постійно судився з медіа, які про це писали, і постійно заперечував. Зараз він заявив про це відкрито. Так, дійсно, у дві тисячі чотирнадцятому році він заснував цю так, так звану армію найманців. Саме вони розкачували ситуацію на Донбасі, саме вони були тими, як ви пам'ятаєте, ополченцями, які брали зброю, в яких з'явилася ця зброя для того, щоб захоплювати міста Донецької та Луганської областей.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.